Всім привіт! Сьогодні я з новим рецептиком. Пробуємо сирний рулет з фаршем. Тож, інгредієнти, які нам потрібні, і матеріал. Ну, посудина і все таке. Форма застелена пергаментом. Потім пізніше нам треба буде трішки алюмінієвої фольги, кусочок, сир, приблизно чотириста-п'ятсот грам, сіль, перець, посудина, щоб збивати, терка, столова ложка манки, три-чотири яйця, цибулина, сто грам сметани, фарш приблизно пів кілограма і кріп. Кріп можна не додавати, я просто дам, щоб був більше ароматніший фарш, більш смачніший. Тож, наші всі інгредієнти, як завжди, в описі буде теж перечислено. Тепер е, починаємо. Нам потрібна ложка манки, чотири яйця, сто грам сметани і сир. Це ми все збиваємо в однорідну масу. Ну, не те, що збиваємо, перемішуємо. Отож, е, тут я збила чотири яйця, столова ложка манки і сто грам сметани. Додала я трішки солі перцю, тому що додала на око, тому що в мене сир, він йде не досить такий солений. Якщо брати гоуда або ще інакший, то воно трішки більш, більш солоне, ніж цей. І тепер я висипаю ось цей сир весь натертий, висипаю сюди. І це доводимо до однорідної маси, висипаємо в форму. Ну що, я накаламутила свою субстанцію. <laughs> Тож, ось приблизно таке воно повинно бути. І це ми висипаємо, ось цю масу ми висипаємо в форму і запікаємо при, нормально при сто вісімдесят градус, сто вісімдесят градусах приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Я, звісно ж, буду класти трішки менше, ну і приблизно дванадцять хвилин запікаємо. Не повинен бути, він не повинен бути повністю якби запечений, коричневий, готовий, тому що буде дуже жорсткий потім на смак. Тож, запікаємо. Поки запікається рулет, ми готуємо фарш. Додаємо кріп, можна не додавати, додаємо цибулю, додаємо сіль, перець за смаком. І за тих десять-дванадцять хвилин, за дванадцять-п'ятнадцять хвилин, перепрошую, за дванадцять-п'ятнадцять хвилин, коли готовий рулет, готовий фарш, його недовго готувати. І витягнувши рулет, ми тепер Його, на нього викладаємо ось цей фарш тонким слоєм і загортаємо ось так рулетиком поплотніше, а потім покажу. Ну що, дивіться, у мене ось такий рулетик вийшов. Його ще треба прижати, більш прижати. І ось так. Тепер ми з цим фаршем його кладемо в духовку, але перед тим ми його ось так алюмінієвою фольгою дуже щільно, дуже щільно заправляємо ось так. Дуже-дуже щільно закриваємо і відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин на, на півгодини. двадцять п'ять хвилин я відправлю, я думаю, що цього буде достатньо, щоб фарш запікся. Так що ось такий рулетик в духовку. І потім, коли він остине, на дві години в холодильник. Поїхали. Рулетик наш запікся. І зараз остине, я покладу його в холодильник. Пізніше наріжу, покажу, як він виглядає. Пахне дуже смачно, ароматно. Дуже-дуже-дуже. Так що остигає і потім в холодильник на півтора-дві годинки. Ну що, я витягнула, вибачте, що в мене гуде телевізор, витягнула рулет, нарізала. Ось так він виглядає у розрізі. Ось, ось така смакота. Ось такий рулетик. Так що він дуже смачний, можна робити не тільки з фаршем, можна робити і з Філадельфією, з грибами. Якби люба начинка з крабовими паличками, люба начинка підійде. Тож, ось така смакота. Пробуйте. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па.